Леонід Муравйов, російський журналіст Санкт-Петербурзького п'ятого каналу. Він занесений на дошку ганьби для брехливих журналістів. В'їжджати на територію України йому заборонено на наступні п'ять років. Про це повідомив радник голови СБУ Маркян Лубківський на своїй сторінці у Фейсбук. Більшість матеріалів пропагандиста побудовані на прямих включеннях з місць обстрілів на сході України. У них журналіст безапеляційно стверджує, що вогонь ведуть українські карателі. При цьому він не наводить жодних підтверджень своїх слів. В украинские военные продолжали стрелять. И сейчас нам показывают, что лучше не находиться на открытой площадке, потому что взрывы еще слышны вот там неподалеку. Сегодня обстреливается сразу три района Донецка. Это Куйбышевский, где мы сейчас находимся, Киевский и Петровский. Также поступила информация о том, что микрорайон Азотный пострадал от бомбежки. Там тоже погибло 5 человек. Количество раненых не уточняется. Но могу сказать, что за сегодняшний день, буквально за 2 часа, погибших около 20 и несколько десятков раненых. Ми сидим за інформацією, знаходимо, знаходимось мусим за розвитком собою. Найвідомішим творінням гори репортера є сюжет про дітей сиріт з Донбасу, які повернулися з Києва до Донецька. Автор стверджує, що над малюками знущалися київські маленькі карателі. Ана узнала, що мулыші з Донбасу в Києві біжають. Старші діти, насмотревшись на війну по телевізору, грали в солдат АТО і сепаратистів, говоря попросту і над чужаками, совсем как взрослый каратели в українській формі над мирним населенням. У решті своїх матеріалів Муравйов систематично нав'язує глядачам власну думку, використовує ярлики та суб'єктивну оцінку і всіляко вихваляє терористів.